Ті, хто не відспівані. Я не планував повертатися в те село. Після смерті тітки Олени залишилася хата, покинута, похилена донизу, ніби сама тягнулася в болото, що лишилося після весняної повені. Мати просила продати її, але я вирішив поїхати сам. Не знаю навіщо. Може, просто хотів побути десь, де ніхто не знає, хто ти. Я зупинився біля старої дороги, далі було не проїхати. Коли я вийшов із машини, перше, що почув – тиша. Навіть птахи не кричали. Дорога вела вниз до річки, де колись стояла стара дерев'яна церква. Її знесло навесні, коли потік зірвав дамбу. Разом із нею кладовище, старе, ще довоєнне. Люди казали, що кілька трун так і не знайшли, і що вода винесла їх аж до лісу. Хоч минув рік, село й далі пахло вологою землею і цвіллю. Хата зустріла мене важким повітрям. Стіни вкриті тріщинами, підлога провалювалася під ногами. У кутку стояла стара ікона, потемніла, зі свічкою, що давно згасла. Коли я розпалював грубу, почув шурхіт під підлогою. «Пацюки», – подумав уголос, і, щоб розвіяти думки, відкрив пляшку, яку прихопив із собою. Уночі сон не йшов. Десь у тиші знову щось шкреблося. Не швидко, не хаотично, а ритмічно. Три рази, пауза, ще три. Я встав, присвітив ліхтариком. Нічого. Тиша. Тільки вітер у димоході. Але коли ліг, почув це знову. Ніби знизу хтось дихає. Повільно, глухо, над самим моїм вухом. На ранок я пішов до старого дяка Петра, єдиного, хто ще лишився з церковних. Він сидів біля криниці, закутаний у кожух, хоч на дворі було тепло. «Ви хто будете?» – спитав. «Андрій, племінник Олени». Він довго дивився на мене, а потім хрипло мовив. «То ви тепер у тій хаті ночуєте?» «Так, а що?» «Там, під підлогою...» Він затнувся. «Там ходять». Я засміявся. <laughs> Мабуть, щоб не показати, що стало холодно всередині. «Що ходить?» «Ті, кого не відспівали», – сказав він тихо. Після повені батюшку понесло, а кількох не встигли. Без молитви не можна класти в землю. Вони тепер не сплять. Ви жартуєте? Хай би жартував. Тільки не всі встигли сховатися, коли вони вийшли з річки вперше.
Я повернувся додому, переконуючи себе, що це сільські байки. Але ввечері, коли почав готувати вечерю, ложка впала з рук, і з підлоги пішов холод. Не протяг, саме холод, наче під дошками відчинилося щось. І запах – солоний, річковий, із присмаком мулу. Тієї ночі я знову почув шурхіт, а потім голос. Тихий, ніби дитячий шепіт. «Пусти». Я підскочив. Ліхтарик світив на підлогу, дошки нерухомі. Тоді мені здалося, що в кутку, де стояла ікона, хтось стоїть, але світло здригнулося, і там нічого не було. Після того я не заснув. На світанку, коли туман розтікався над селом, я вийшов на річку. Там, де колись була церква, лишилася яма, наповнена каламутною водою, і над нею тиша така густа, що навіть мої кроки здавалися чужими. Я вже збирався повертатися, коли з води піднялася свічка. Справжня, воскова, просто над водою. Я стояв, не вірячи власним очам, а потім почув той самий шепіт, уже не з-під підлоги, а просто з туману перед собою. «Відспівай нас». Того дня я не їв, лише ходив навколо хати, намагаючись не думати про той шепіт. Коли сонце почало хилитися до лісу, у криниці біля двору щось булькнуло, і на поверхні спливло мокре пір'я. Я кинув відро, відійшов назад. Здавалося, що з води хтось дивиться. Ввечері я знову пішов до дяка Петра. Він сидів у коморі, запаливши лампу. На столі перед ним лежав старий молитовник, сторінки якого давно потемніли від вологи. «Вони хочуть, щоб їх почули», – сказав він, не дивлячись на мене. «Їхня земля розмита, і тепер вони шукають, хто завершить службу». «Чому я?» – вирвалося в мене. «Бо ти їхній, бо твій дід був серед них». Я застиг. Мій дід? Його поховали саме того року. І не встигли. Дяк підвівся, пошкріб голову. У тебе під хатою старий підвал. Там була церковна сторожка. Ходи обережно. Ви жартуєте. Хай би жартував, повторив він і схрестив пальці. Уночі я взяв ліхтарик і спустився до підлоги. Серед дощок знайшов одну, що легко піддавалася. Під нею дірка, і далі цегляний спуск, затоплений темрявою. Коли посвітив униз, помітив рештки сходів, а нижче двері ледь прочинені. Повітря там було важке, гниле. Я ступив на першу сходинку, і ліхтарик тремтів у руці.
На другій сходинці почув плач, тихий, як з дитячої горлянки. На третій щось холодне торкнулося щиколотки. Я вискочив нагору, дошку загатив цвяхами, кинув зверху килим, але відчуття, що під ногами живе щось чуже, не зникло. Наступного дня я наважився піти до річки. Там, де стояла церква, вода знову піднялася, хоч не було дощу. На березі я побачив чорний дзвін, розколотий навпіл. Коли я торкнувся його, земля під ногами задрижала, а з води піднявся спів, низький, чоловічий, глухий, як із глибини колодязя. Слова старослов'янські, майже нерозбірливі, але серед них я виразно почув: «Верни службу». Коли я озирнувся, туман уже огортав мене з усіх боків. І на мить мені здалося, що він дихає. Тієї ночі мені снився дід. Він стояв посеред поля увесь у мокрій глині і посміхався, як колись, добрим, лагідним усміхом. Але замість очей чорні провалля. «Андрію, – сказав він, – нам холодно». Я прокинувся від того, що дошки під ліжком ворушилися. З-під них виходив запах сирої землі. І щось шепотіло. Ми не всі, не всі. Я кинувся на двір, але там стояв Петро. «Не тікай», – мовив він, – «вони все одно прийдуть. Ви знали, що це трапиться?» То не вперше. Минулого року Віра, що жила біля кладки, чула їх першою, потім усі. Хто почув, той більше не спить. Він протягнув мені свічку, стару церковну. Якщо прийдуть, постав її, тільки не тікай, бо тоді підуть за тобою. Я повернувся в хату. До ранку сидів із запаленою свічкою, слухаючи, як щось ходить під землею. І коли перші промені торкнулися вікна, почув удар дзвону. Один, другий, третій, а потім тишу. Важку, липку, як болотна глина. Я не знав, що робити, тільки зрозумів, сьогодні вони піднімуться, бо запах землі вже стояв у повітрі, і під підлогою щось дихало у такт із моїм серцем.
Удень усе було тихо, занадто тихо. Навіть собаки не гавкали, пташки зникли, наче село завмерло перед чимось, що мало прийти. Я сидів біля вікна, стискаючи ту свічку, що дав дяк Петро. Вона була м'яка від старості, ніби з чужого часу. Надвечір небо стало кольору глини. Річка, що текла за селом, розлилася. Туман піднімався повільно, і в його глибині виднілися тіні, що ворушилися, як у воді. Петро прийшов перед самим заходом. «Сьогодні», – сказав він просто, – «коли дзвін загуде втретє, вийдуть. Ти повинен бути там». Навіщо? Бо вони не підуть, доки не почують молитви. І якщо не ти, то більше ніхто. Я хотів відмовитися, сказати, що я не священник, що нічого не знаю. Але всередині щось кликало, не страх, обов'язок, невідомо перед ким. Ми дійшли до берега, коли з туману виринуло перше обличчя. Бліде, синювате, з водоростями у волоссі. Очі каламутні, але живі. За ним інші, десятки, може сотня. Всі йшли повільно, мов у процесії. Вони не стогнали, не тягли рук, просто дивилися. І кожен із них ніби впізнавав мене. Вода піднялася до колін. Холод різав шкіру. Петро стояв поруч, тримаючи хрест, але раптом виронює його і падає на коліна. «Не можу, не можу», – шепоче. «Їх занадто багато». Він дивиться вгору, і я бачу, що його зіниці вже біліють. Я залишаюся сам. Навколо лише тисячі очей, що блищать у тумані. І тоді згадую діда. Його голос, як він колись читав молитву, коли мене малим клала мати спати. Я підношу свічку над водою. Вітер намагається її загасити, але полум'я тримається. І я починаю говорити. Не всі слова пам'ятаю, але мова сама йде з уст, стара, ламана, ніби чуже дихання говорить зі мною разом.
Не залишай нас під водою, не дай землі нас ковтнути. Нехай світло знову знайде очі наші, нехай голоси не тонуть у тиші.
Я відчуваю, як щось дихає поруч. Слова самі прориваються далі. Ті, хто не відспівані, ті, кого вода не відпустила. Ідіть дорогою дзвону. Не шукайте плоті, шукайте світла. Полум'я свічки раптом хилиться вбік, наче хтось невидимий вдихнув над нею повітря. І я шепочу останнє, не своїм голосом. Хто чув цей звук, нехай мовчить, бо ті, хто під водою, уже йдуть.
Тіні спиняються, потім одна за одною опускаються у воду. Лише один стоїть ближче, прямо навпроти мене, мій дід. Його губи ворушаться, але я не чую звуку. Тільки коли він уже майже зникає під водою, чую шепіт.
Ти зробив те, що я не встиг. Але не всі знайдені.
Після цього тиша. Вода спала, туман зник. Петро лежав на землі, очі відкриті, але порожні. На ранок я зібрав речі. Хотів поїхати геть, залишити все це позаду. Коли завів машину, радіо, що ніколи не ловило сигнал, раптом ожило. Тріск, потім тихий шепіт і голос. Дідовий.
Ти не всіх відспівав, Андрію.
Я вдарив по кнопці, але звук не вимикався. Навпаки, ставав гучнішим, глибшим, ніби хтось говорить просто зі зливного колодязя.
Ми підемо, коли ти повернешся.
Я натиснув на газ. У дзеркалі заднього виду побачив, як за мною здіймається туман, наче село знову зникає під водою. І навіть коли дорога пішла вгору, я чув, як позаду лунає удар дзвону. Один, другий, третій.
Тихо, вода по коліна, хати стоять, мов труни, свічки на хвилях горіли, та зникли разом із снами. Хтось кличе з-під церкви гнилих, шепіт тягнеться крізь туман. Їх не відспівали вчасно, тепер вони шукають храм. Вони під водою, вони імена, кличуть з темряви нічної, де спочинку вже нема. Вони під водою.